Тетяна Крупа, яка підозрюється у корупційних злочинах, зараз не в СІЗО і вдома сусіди давно її не бачили.
Как будто ее отпустили. Нет, тут нікого не було їх.
З судового реєстру стало відомо, що наразі Крупа на Тернопільщині доглядає 87-річну матір свого чоловіка, яка нібито за станом здоров'я потребує стороннього нагляду. Нагадаю, колишня очільниця Хмельницької обласної МСЕК була затримана 5 жовтня 2024 року. У той же день їй повідомили про підозру в незаконному збагаченні. Тетяна Крупа через підроблені документи зробила 50 прокурорів Хмельниччини фіктивними інвалідами, які отримали найвищі пенсії в Україні. Під час обшуків в її квартирі знайшли понад 6 мільйонів доларів готівкою, з якими її чоловік ніяк не хотів прощатися. А ще Крупа має рахунки за кордоном, нерухомість в Австрії, Іспанії, Туреччині, Польщі, понад 30 об'єктів нерухомості в Україні, а також інші незадекларовані активи. Щоб подібні історії не замовчували, поставте лайк та залиште коментар. Таким чином ви допоможете правді не залишатися непоміченою.